Максимум на одну гривню, тобто до п'яти, виконком дозволив перевізникам з першого березня підняти ціну на міський транспорт. Втім, вони цього робити не збираються.
Автосвіт тарифи не буде піднімати. Вчора він офіційно це заявив. Решта напрямків, такі як Пашини, е, такі як е, Гастело, також приєднались до цієї ініціативи і піднімати також тариф не будуть.
Підніметься ціна з першого березня на окремі автобуси по маршрутам номер один вокзал Полісся та номер три вокзал Коростень-Подільські Чигирі.
Два автобуса із п'яти на напрямку вокзал Коростень-Подільський Чигирі і на Поліське два автобуса із чотирьох. Нас, повторюсь, як замовника, така ситуація влаштовує. Тобто людина, яка не має можливості сьогодні заплатити п'ять гривень, має можливість почекати умовно десять-п'ятнадцять хвилин і сісти в наступний автобус, який буде їхати за чотири гривні. Тому що перевізник «Автосвіт» присутній на всіх без виключення маршрутах по місту Коростень.
Як довго протримаються затверджені цифри, спрогнозувати складно, адже з першого квітня піднімаються акцизи на пальне і цілком можливо, що питання підвищення цін на проїзд постануть знову.